Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимось, Господи помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющий от смерти избавляющий, исцели рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, е, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Вероніку, Остема, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію Богдану, отця Стефана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Вікторію, Ігоря, Ірину, Константина, отця Степана, Марію, Ольгу, Ірину, Анну, Юрія, Олега, Мирославу, Володимира, Марію, Дмитра, Андріана, Романа, Михайла, Любо, Віталія, Олексія, Богдана, Федота, Інесу, Агнію, Оксану, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Михайла, Дмитра, Владислава, Юрія, Богдана, Василія, Олександра, Данну, Софію, Романа, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Маркіяна, Ореста, Орисю і Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Меланію, Мілану, Миколая, Юлія, Максима, Юрія, Любов, Ольгу, Аліну, Ярослава, Злату, Марію, отця Степана, і рабів Божого отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Катерину, Галину, Василя, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Ігоря, Ольгу, воїна Олександра, і рабів Божих, Андрія, Марію, Ігоря, Тараса, Ярину, Марію, Марту, Олену, Дмитра, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартина, Ульяну, Миколая, Анну, Вікторію, Віру, Марію, Любов, Данну, Андрія, Інну, отця Степана, Северина, Вероніку, Романа, Ольгу, Антоніну, Дмитра, Ірину, Євгена, Софію, Орисю, Василя, Ельвіру, Марію, Сергія, Олександра, Марію, Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Ірину, Тимофія, Олександра, Володимира, Вікторію, Ігоря, І рабів Божих Катерину, Ясміну, Ілону, Валерію, Галину, Дениса, Надію, протрея Стефана, протрея Павла, протрея Симона, протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Галину, Зоряну, Романа, Ілью, Степана, Марію, Анну, Василя, Миколая, Василину, Ігоря, Миколая, Мар'яну, Олександра, Ілью, Тетяну, Володимира, воїна Романа, Марію, Володимира, Оксану, Ярослава, Михайла, Ярослава, Іванну, воїна Ігоря, і рабів Божих Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ліяну, Іванну, Владислава, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Марію, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, воїна Назара, воїна Андрія, Тимофія, Янну, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Івана, Тетяну, Катерину, отця Степана, воїна Василя, Наталію, Романа, Марію, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Оксану, Андрія, воїна Василя, воїна Сергія, Назара, Романа, Петра, Андрія, Назара, отця Степана, Любов, отця Степана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Богдану, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Ореста, Барбару, Олександра, Оксану, Юлію, Степана, Галину, Єлизавету, Марію, Мар'яну, Ангеліну, Ольгу, Леоніда, Лесю, Галину, Юрія, Любу, Олега, Богдана, Вікторію, Дар'ю, Наталію, Надію, Софію, Надію, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Ігоря, Володимира, Марію, Анну, Стефанію, Іванну, Любу, Володимира, Анну, Діану, отця Степана, Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, Ігоря, Степана, Марію, Тараса, Галину, Ірину, Олену, Давида, Оксану, Михайла, отця Степана, Романа, Катерину, Мирославу, Віру, Ольгу, протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Степана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Івана, Світлану, Андрія, Юлію, Софію, Максима, Галину, Михайла, Анну, отця Степана, Софію, Матвія, Ярослава, Мар'яна, Петра, Ірину, Олену, Христину, Марію, Артема, Єлизавету, Марію, Станіслава, Івана, Олега, Ореста, Остапа, Наталію, Аліну, Наталію, Ярославу, Євдокію, Даниїлу, Любов, Василя, Андрія, Катерину, Володимира, Надію, Юлію, Теону, Нестора, Наталію, воїна Віталія, воїна Миколая, отця Стефана, Анну, Олега, Ярослава, Наталію, Марію, Наталію, Івана, Мар'яну, Романа, Миколая, Віталія, Марію, отця Стефана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Марину, Василя, Діану, Анастасію, Оксану, Івана, Марію, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Христину, Тетяну, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Артура, Іларіона, Мілану, Вікторію, Ярослава, Богдана, Наталію, Любов, Любов, Данила, Богдана, Лілію, Катерину, Оксану, Олега, Павла, Наталію, В'ячеслава, Анну, Мар'яну, Максима, Олега, Світлану, Ірину Воїна, Ігоря Воїна, Василя, Юрія, Михайла, Галину, Йосифа, Катерину, Галину, Руслану, Марію, Зоряну, Андрія, Катерину, Юрія, Миколая, Галину, воїна Віталія, Меланію, Мілану, Миколая, Юлія, Максима, Юрія, Любов, Ольгу, Аліну, Ярослава, Злату, Марію і рабів Божих, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Марію, Ореста, Миколая, Василя, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Олега, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Лілію, Данила, Богдана, Володимира, Надію, Ярослава, Лесю, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Дмитра, Марію, воїна Андрія, Михайла, Степана, Діану, Стефанію, Тетяну, Юрія, Мирославу, Марію, Стефанію, Дмитрія, Юлію, Максима, Назара, Андрія, Оксану, Тетяну, Ірину, Світлану, Наталію, Олесю, Наталію, Соломію, Василя, Лідію, Оксану, Наталію, Юлію, Оксану, Максима, Василя, Ростислава, Андрія, Мирославу, Юлію, Юрія, Галину, Івана, Наталію і рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святославу, Ростиславу, Максима, Ольгу, Юрія, Ларису, Жанну, Іванну, Єлизавету, Анастасію, це Стефана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірену, отця Стефана, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, отця Стефана, воїна Михайла, Дмитра, Анну, Ірину, Оксану, отця Стефана, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Назарія, Тетяну, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Дану, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Степані, Катерину, отця Степана, Домініку, Павліну, Луку, Лук'яна, Галину, Андрія, Соломію, Галину, Романа, Василя, Наталію, Протоієрея Миколая, Оксану, Остапа, Михайла, Анастасію, Макарія, Мирославу, Марію, Марію, Надію, Олега, Мирославу, Протоієрея Степана, Протоієрея Павла, Протоієрея Симона, Протоієрея Василя, Максима, Любо, от тілесної душевної немощі, животвори їх благодаттю Христа Твоє, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних богоносних отець наших, святих ісцелителів безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимось. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя. На путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажено очищайте, Мертвий воскрешайте біси і згоняйте ту неприясни, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Істинний Бог наш молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.